10 березня – День державного гімну України, одного з головних символів держави поряд із прапором і гербом. Саме цього дня у 1865 році в польському місті Перемишль на Шевченкових роковинах уперше прозвучав твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського.
Історія гімну бере початок у 1862 році, коли Павло Чубинський написав слова, а вже потім священик Михайло Вербицький – музику.
Ще на хвилі масових протестів під час Помаранчевої революції та Революції Гідності національна пісня єднала мільйони українців і досі зігріває наші серця.
Оригінал тексту та музики гімну, які написані рукою авторів, сьогодні зберігаються в науковій бібліотеці імені Василя Стефаника у Львові.
Пісня «Ще не вмерла України» була національним гімном за часів УНР та ЗУНР.
У Радянському Союзі пісню не ухвалили гімном УРСР, адже текст суперечив комуністичній ідеології. Чубинському довелося заплатити високу ціну. Шеф жандармів князь Долгоруков дав розпорядження вислати Чубинського за шкідливий вплив на розум простолюду з Архангельської губернії. Чубинський повернувся через 7 років.
Музику гімну Верховна Рада України затвердила 15 січня 1992 року, а текст – 6 березня 2003 року. Тоді виправили рядок «Ще не вмерла Україна» на «Ще не вмерли України».